Продовжувати говорити про українську мову. Долучаємо до нашого ефіру Тараса Креміня, уповноваженого із захисту державної мови. Пане Тарасе, вітаємо в ефірі.
Вітаю вас, добрий день, слава Україні.
Героям слава!
Героям слава.
Та, перше, дякуємо, що знайшли час долучитися до нашого ефіру в такий день. Е, хотіли з вами поспілкуватися, ну, певно, із неприємного розпочнемо. двісті вісімдесят скарг є від початку року на, про порушення мовного закону. Про що переважно ці скарги? Де порушуються права наших громадян?
Якщо говорити про динаміку збільшення звернень скарг з початку повномасштабного вторгнення, то вони якраз говорять і про системні порушення в окремих сферах, а з іншого боку вони свідчать про те, що громадяни України почали доволі активно реагувати на порушення своїх мовних прав. І саме з цієї причини ми констатували, що за перші півтора місяці, фактично за два, є така статистика, вона жодним чином не відрізняється від тієї, що була торік. Але змінилася структура в зв'язку з тим, що набули чинності норми закону в окремих сферах суспільного життя, так скажімо, у, у сфері інтернету, декілька років тому у сфері обслуговування. Разом із тим у нас з'явилися такі інструменти, як застосування Кодексу України про адміністративні правопорушення по відношенню до злісних порушників, які принципово відмовляються надавати інформацію та послуги в сфері освіти, обслуговування, в інтернет-сегменті або в освіті. Тому хочу сказати, що найбільше звернень на нашу адресу надійшло з міста Києва дев'яносто чотири, з Одещини півсотні, Харківщина сорок три і так далі. Але це робота позитивна, тому що ми бачимо мовну стійкість громадян, які краще почали спілкуватися українською мовою, більше приділяють уваги вдосконаленню своїх мовних навичок. В інформаційному просторі переважно українськомовний контент, радіо, телебачення, друковані медіа. Це якраз сприяє тому, щоб української було більше і в офіційно визначених сферах, ну і, звичайно, в домашньому спілкуванні.
Тобто, чи свідчить це про те, що, от, як ви кажете, там от Харків, да, Київ, ще регіони, які, наприклад, умовно до повномасштабного вторгнення вважалися більш російськомовними, вони дійсно свідомо переходять на українську мову і вимагають, щоб їх обслуговували, надавали послуги саме державною мовою? Тобто це якби внутрішнє таке розуміння приходить до людей.
Звичайно, звичайно, і це жодним чином не обговорюється, але звернув би увагу на персоналізацію таких порушень. Скажімо, якщо у двадцятому році до числа порушників у нас входили міські голови, народні депутати, заступники міністрів, очільники обласних державних адміністрацій, словом, всі ті, хто зобов'язані відповідно до закону спілкуватися українською мовою у визначених законом сферах, то сьогодні таких порушників з числа державних службовців, представників органів місцевого самоврядування, керівників державних установ, директорів шкіл тощо фактично немає. Тому ми маємо сьогодні абсолютно іншу структуру порушень, і з тим ми, звичайно, працюємо персоналізовано, вживаючи всіх визначених законом дій.
Ще хотів запитати е, стосовно історії зворотнього штибу, коли люди, які послуговуються російською мовою, кажуть, що їм відмовляють там в прийомі на роботі чи співбесіду е, е, саме через, через мовний аспект. Е, як з цим реагувати? Чи треба їх переконувати, е, чи в якому взагалі полі знаходиться це питання, і чи потрібно на нього звертати увагу?
Ви знаєте, в багатьох країнах світу, я кажу і про країни Балтії, ті громадяни, які не можуть вивчити державну мову, звичайно, вони говорять про порушення таких прав. Нещодавно ми чули аналогічне в Литві, в Латвії, Естонії, де, здавалося б, люди, які проживають двадцять-тридцять років і більше, досі не вивчили державної мови і вважають, що з ними повинні в органах влади, в органах правопорядку спілкуватися російською. В Україні такого точно не буде, тому що у нас є закон, у нас створені можливості для опанування української мови. Буквально сьогодні ми запустили перші в Україні мовні курси для військовослужбовців, щоб, не дай Бог, ніхто не сказав потім, що немає таких можливостей. І е, питання такої мовної інфраструктури стоїть на найвищому контролю з боку керівництва держави. Хочу підтвердити, що найближчими днями, очевидно, це буде в п'ятницю, відбудеться засідання уряду, на якому затвердять державну мовну програму. І вона сприятиме в тому числі і запуску державних мовних курсів, якими ми покриємо всю територію України. В двадцять четвертому році серед пріоритетів це і поширення української мови за кордоном. І, звичайно, це викликано і тим, що мільйони наших співгромадян досі перебувають за межами нашої держави. Тому українознавчий компонент у закладах загальної середньої освіти, яким забезпечили наших школярів, це один із перших кроків. На рівні університетському це, звичайно, відкриття і забезпечення діяльності кафедр української мови або українознавчих студій. Я підтримую ініціативу першої леді, яка запропонувала книжкові полички, а також аудіогід української мови. Буквально годину тому було підписано меморандум між Канадським інститутом українознавчих студій та Києво-Могилянською академією і міжнародний або глобальний проєкт з популяризації української мови додав нових можливостей та імпульсів. Тому про структуру порушень, коли не надають послуги російської мови, я говорити не буду, тому що за замовчуванням кожен повинен надати послугу державною мовою, іншої мови за наявності такої можливості або рівня володіння іншої, ніж державна мова.
Я чому запитав? Тому що після деокупації, після нашої перемоги, деокупації всіх територій, особливо тих територій, які знаходилися під російською окупацією ось уже десять років, Буде складно одразу людям, певно, щоб перейти на українську мову і, і послуговуватися нею не те, що взагалі, а бодай на роботі, в школі чи в освітніх закладах. Чи є розуміння або програма, як впроваджувати, або повертати, скоріше буде сказано, українську мову, рідну мову на тимчасово окупованих територіях?
Абсолютно. Про це я говорив і коли працював народним депутатом України восьмого скликання, коли взаємодіяв з обласними адміністраціями у прифронтовій смузі. Я, власне, відповідав за розвиток загальної середньої освіти на теренах Донецької, Луганської областей, і часто бував і в Авдіївці, і в Краматорську, і в Сєвєродонецьку тощо. З початку повномасштабного вторгнення ми побачили, що мова стала під прицілом російських окупантів. Вони починали з вивіски при в'їзді до населеного пункту і закінчували спаленням книжок і вбивствами, в тому числі учителів і цивільного населення, за кіднепінг або викрадення дітей, я не кажу, ми це все прекрасно розуміємо і знаємо. Але хочу сказати, що сьогодні в прикордонних областях, в деокупованих областях в тому числі, ми бачимо спалах на відкриття мовних курсів на виконання відповідних місцевих програм. Херсонщина має найбільшу кількість місцевих програм, в тому числі на окупованих територіях, віддалено проводяться мовні курси, закуповуються книжки. Люди активно шукають мовні курси з тим, щоб вдосконалити свої мовні навички. Ми сьогодні провели перший регіональний мовний форум, на якому зустрілися керівники трьох південних областей – Херсонської, Миколаївської і Одеської. Це надзвичайно важливий компонент, тому що ми зараз готуємо кадровий резерв і для державних службовців, для педагогічних працівників, комунальних установ, які з моменту деокупації будуть готові до виконання визначених повноважень. Тому від поліцейської дільниці до закладу освіту такий кадровий резерв готується, і це серед пріоритетів уряду на двадцять четвертий рік.
Дивіться, ще до цього питання, а якщо о, ем, є волонтери, які хотіли б просто поїхати і впроваджувати, до прикладу, не те, що мовні курси, а розмовні клуби, як це е, часто відбувається з англійською мовою, так звані speaking club, яких є багато е, по всій Україні. Чи можливо було б стати мовним волонтером і чи доцільно було б організовувати таких людей?
Звичайно, такі люди організували за ці два роки понад півтисячі мовних курсів. На нашому сайті, на сайті Уповноваженого захисту державної мови, є точна інформація про місце розташування, час, а також формат зустрічі наживо або дистанційно. Власне, на волонтерах сьогодні все і тримається. І вони представляють як заклади освіти, заклади культури, так і громадські організації.
Громадська організація «Єдині», з якими ми сьогодні започаткували мовні курси для військовослужбовців, якраз тими займаються, що добровільно проводять необхідну роботу для усіх охочих громадян. Але, звичайно, це не може бути єдиною відповіддю на ті виклики, які в нас є, тому що тотальне російщення було століттями, а можливості для утвердження української мови, яку ми бачимо в появі унікальних українських книжок, кінострічок, іншої продукції, на радіо тощо, вони якраз потребують і можливості осягнення усього багатства української мови. Тому таких волонтерів у нас предостатньо, але має бути, крім місцевої мовної інфраструктури, сотні місцевих мовних програм і державна програма, яка буде підкріплена реальним фінансовим ресурсом. Наскільки я знаю, цей документ готовий до його прийняття і буду сподіватися на реакцію з боку очільника уряду, прем'єр-міністра і відповідних міністрів. Серед пріоритетних міністерств, які я тут бачу, це, звичайно, Міністерство освіти, це, звичайно, Міністерство культури, інформаційної політики, Міністерство ветеранів, а також інші міністерства, які відповідають за реалізацію державної мовної політики, забезпечення прав громадян в різних сферах суспільного життя.
Пане Тарасе, і не можу не запитати у вас ось яку річ. Не знаю, чи часто ви буваєте у Тіктоці, Інстаграмі, інших соціальних мережах, але якщо заходите, то не могли не помітити, що там зараз дуже багато іноземців вивчають українську мову. Дуже багато. Вони всі е, просять порад, вони всі спілкуються українською мовою. Британці, американці, е, люди з азійських країн, з європейських країн. Дуже багато. Е, ви е, що відчуваєте по відношенню до цього факту, як е, людина, яка е, захищає українську мову?
Ви знаєте, сьогодні разом із першою леді ми презентували англійське видання «Історії України Росії» Михайла Грушевського. Інтерес до української мови, історії, культури, традицій та ідентичності, до джерел нашої незламності в усьому світі зріс. І про це говорить не тільки TikTok, достатньо подивитися новини, почитати, там, скажімо, аналітику Інституту проблем війни або, там, скажімо, Атлантичного альянсу, відповідні ресурси, і стане все абсолютно зрозуміло. Інтерес високий є, але треба цей попит перекривати необхідними додатковими можливостями. Тому кожен повинен робити свою роботу і в будь-який спосіб допомагати світові зрозуміти нас, підтримати нас і забезпечити необхідне просування наших військ до повного визволення української землі. Ми повинні забезпечити і молодь, і людей старшого віку, істориків, дипломатів, людей, які будуть займатися і почали займатися відновленням об'єктів критичної інфраструктури, як мінімум необхідну інформацію, а з іншого боку, усіма можливостями. Тому, власне, зараз обговорюється законопроект про множинне громадянство.
І представники різних країн можуть і мають право долучитися до відновлення української держави. Я вірю в те, що відбуватиметься і повернення мільйонів громадян, і представників, в тому числі української діаспори, тому що українська нація, українська держава потребує мільйонів рук, мільйонів гарячих сердець, а також нашої незламності для того, щоб перемогти лютого ворога.
Дуже вам дякуємо, пане Тарасе, що знайшли час та можливість долучитися до нашого ефіру. Дякуємо за ваші думки, роз'яснення. Нагадаю, що на прямому зв'язку з нами був Тарас Кремінь, уповноважений із захисту державної мови. Про діаспору.